Щодо політики Трампа стосовно України, перше, вона буде більш рішуча. Друге, буде набагато шве-, більш швидкі рішення для того, щоб, по-перше, зупинити війну. І тут є і друга частина, і вона повністю залежатиме, наскільки проактивною буде позиція України, нас всіх. Тут не треба розділяти владу, особливо в парламенті і опозицію, президента відділяти від Збройних сил або ні. От нас всіх, як України, зараз завдання сформувати другу частину майбутньої е, політики адміністрації С Ш А, президента С Ш А Трампа, всіх його ключових радників і його майбутнього держсекретаря в двох ключових питаннях. Це перше, це однозначно деокупація усіх тимчасово окупованих територій України та виведення військ і спецслужб Росії з тимчасово окупованих територій. Так, як сталося в Сирії, де диктатура п'ятдесят три роки простояла Асада.